Починаємо урок навчання грамоти письмо. Ми також, як і з букварем, починаємо другу частину наших зошитів. Давайте їх порівняємо. Ми бачимо, що обкладинка, так само, як і букварі, змінюється жовтий колір на синій. В другій частині зошита ми будемо писати тільки ручкою. Умовні позначення. Пишемо ручкою. Мікрофон «Розкажи». Два мікрофони «Поспілкуйся з друзями». Знак питання «Поміркуй і поясни». Кольорові олівці означають розфарбувати або намалювати, і смайлик допоможе нам показати свій настрій в кінці уроку. Відкриваємо першу сторіночку. Розгляньте, будь ласка, сніжинки і назвіть букви, надруковані на них. Для чого служать великі літери? Які звуки позначають ці букви? Так, ці букви позначають голосні звуки. Запишіть у рядку під сніжинками відповідні рукописні букви. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Я сподіваюся, що букви ми написали красиво і правильно. Давайте перевіримо. А, О, І, Е, У, И. Розгляньте наступний малюнок. Чим займаються хлопчики? Який у них настрій? Чому? А ви любите грати в сніжки? А які ще зимові розваги ви знаєте? Тепер подивіться уважно на сніжки і прочитайте букви, назвіть букви, які там зображені. Назвіть звуки, які вони позначають. Так, ці букви позначають приголосні. Запишіть у рядках під малюнком відповідні рукописні букви, великі і маленькі. Зараз знов натискаємо на паузу і виконуємо завдання. А після цього перевіримо.
Ну що ж, давайте перевіряти. Л, С, М, Н, К, В, П, Р, Д, Т, З, І. І Б, да. Зараз трішечки відпочинемо. Зробіть декілька вправ для ваших пальчиків і продовжуємо. Розгляньте малюнок. Яку зиму зображено? Порівняйте її із зимою за вікном. Доберіть слова, якими можна описати зиму. Яка зима буває? Да, у нас тепла зима, а буває морозна, сніжна, ще яка? Так. Прочитайте, якими е, словами, да, мороз називає зиму на малюночку. Яка зима? Морозна. Запишіть у першому рядку речення «Зима морозна». З якої літери ви будете писати перше слово? І не забудьте, що в кінці поставити. Так, крапку. І так, я чекаю. Коли ви напишете, ви можете натиснути на паузу. Давайте перевіримо. Зима морозна. Ось так треба було написати. Перевірте, будь ласка. Ну, а тепер наступні два рядки. Прочитайте слова. Які спогади у вас виникають, коли ви чуєте слова канікули, веселі діти? Спробуйте скласти речення з цими словами. Ну, а тепер напишемо ці слова на рядку. Молодці. Знов зробіть декілька вправ для ваших пальчиків, для очей. Продовжуємо. Порахуйте рукавички. Знайдіть однакові і з'єднайте лініями пари. Скільком дітям вистачить цих рукавичок? Розфарбуйте, будь ласка, пари рукавичок. Перевіряємо.
Ось так. Ну, ви могли розфарбувати іншими кольорами. Наступне. Розгляньте малюнок. Прочитайте слова під малюнком у рядках. І спробуйте скласти розповідь. Розповідь почніть е, з такого речення. Одного зимового дня. Попрацюйте, будь ласка, розкажіть свою розповідь мамі. Ну, а тепер давайте письмове завдання. І так, перший рядочок. Спишіть красиво слово санки і ковзани. На наступних рядках у нас йдуть речення, але вони не завершені. Вам треба дібрати слова продовження і завершити. Спочатку ми наводимо, а потім дописуємо слова. І так, у Максима санки написали. Трішечки відпочиньте і знов продовжуємо. У Наталі ковзани. У нас були канікули. І останній малюночок. Кого ви бачите? Так, це снігові баби. Вам треба навести по контуру другу снігову бабу і розфарбувати чи домалювати, яких предметів не вистачає. Ось так, як я вам показала. І так, що ми сьогодні робили з вами на уроці? Так, ми згадали з вами букви, які позначають голосні і приголосні звуки. А також писали слова і речення. Оцініть свою роботу, у вас є там смайлик, намалюйте посмішку, якщо все вам вдалося зробити правильно. А на сьогодні все. До побачення.